Друзі, привіт! Прекрасні новини з сонячного українського, хоч і тимчасово окупованого Криму. Постійна бавовна, просто якийсь бавовняний день. Дивіться, виникає взагалі ціле враження, що Україна починає повертати Крим. Так, не треба зараз гратися якраз такими надто сентиментальними, гучними і гарячими словами, але насправді сьогодні ми маємо два вибухи. Перший з них – це окупанти навіть підтвердили в Криму, під Джанкоєм детонують боєприпаси, кажуть росіяни. Насправді відбувається наступна річ. Великі взриви на якраз таки території села Майське, це Джанкойський район, займання на території майданчика, власне, який знаходиться, де знаходиться дуже багато боєприпасів. Вот, Міноборони заявляє, що потерпілих немає, зрозуміло, тут всі <laughs> посміхаються. Враховуючи, Аксьонов робив заяви, що там є двоє постраждалих вже, але, типу, зрозуміло, що російська ця вся інформація, вона нічого не коштує, тому що вони все говорять, що це, знову ж таки, хлопки, бавовна, ну от, і нічого не відбувається. Потім за кілька годин у нас прилітає друга прекрасна новина в Криму. Нові вибухи на військовій авіабазі під Сімферополем теж дають російські ЗМІ, це дає теж Хрісто Грозєв. От, інформація наступна. СМТ Гвардійське, 12 літаків там знаходилося, 12 сушок. От. Якраз таки це теж прекрасна новина, і вона говорить про те, що почали завдаватися системні удари. Системні удари, які, власне, раніше Україна не робила. Ну і зараз Україна теж посміхається <laughs> і каже, що та все зрозуміло, це не ми, такий своєрідний ізраїльський стиль ведення війни. Причому він дуже зрозумілий, тому що от Ізраїль, чому Ізраїль завжди казав, що це не вони наносять удари. Захід давав зброю, а вони наносили удари і казали, це не ми. І Захід каже, навіщо ж ви стріляли? Вони кажуть, ми не стріляли. Так? Ну, от, тобто ми нічого не знаємо. Аналогічна історія сьогодні відбувається в Україні. Ми теж нічого не знаємо. Росіяни курять в тих місцях, де не потрібно було курити. Ну, от, ну і починаються спалахи, займання. Деякі люди кажуть, що це може наш ГУРМО працює, що це сили спеціальних операцій працюють, хтось каже, що це ЗСУ працює. Ніхто не знає, це просто росіяни викидають недопалки, і вони призводять до того, що російські бази просто взриваються там, де багато особливо літаків, боєприпасів, особливо ті, які можуть нам заважати деокупації Херсону, або ті, які можуть атакувати українські великі міста. Дивіться, Нью-Йорк Таймс каже, що вони не давали Україні зброю, щоб наносити такі удари. Тобто велика вірогідність того, що це зброя не західна, а зброя вітчизняного виробництва. І тому у західних партнерів ніяких питань бути не може. Друга річ. Раніше ми таких ударів навіть не могли планувати і говорити. По великому рахунку, через те багато хто ще говорить, що велика кількість кадрів, які навчалися якраз таки в російських В російських школах, академіях, там ці школи КДБ, військова академія, льотна академія, багато всього іншого, вони боялися завдавати ударів по території Росії. Сьогодні ми бачимо Брянськ, ми бачимо Крим. Навіть там, де росіяни кажуть, що вони будуть захищати ядерною зброєю наші території, там територія Криму, от, яку вони там думають, що вони надовго забрали, українці все рівно наносять ці удари. Тобто є безстрашшя щодо реінтеграції своїх територій. І це дуже круто, тому що це вже говорить про народження сильної, потужної української армії. Молодих хлопців і дівчат, які не мають авторитетів більших, ніж своя держава, ніж свої збройні сили, ніж свій головнокомандуючий, ніж свій верховний головнокомандуючий. Так? І це насправді дуже круто. Друга річ, яка теж дуже крута, я не хочу зараз забирати багато часу, але типу, щоб ми цю річ розібрали. Друга річ, яка теж дуже крута, це інформаційна кампанія. Ці удари завдані по території інших областей, особливо сьогоднішні по Криму, вони збільшать ще більший поток російських туристів із Криму. І навіть тих, хто приїхав туди жити. Вони виїжджають зараз десятками тисяч, і ви про це прекрасно знаєте. Дивіться, до чого це призводить. Наступна річ. Вони приїжджають, ці десятки тисяч, 30, 50, 100 тисяч, приїжджають в Росію і розповідають всім своїм родичам, чому вони приїхали. Тому що Росія Крим не контролює. Тому що Росія не може сьогодні забезпечити, власне, мирне, безпечне перебування для своїх окупантів і їхніх посіпак на цій нашій українській території. І вони приїжджають туди і кажуть, знаєте, а Путін здувся. Путін зламався. Нема цього суперсильного царя, який захватив територію, вкрав територію і гарантує нам там мирне, безпечне перебування. Цього всього немає. І це дуже круто, тому що ці люди стануть найкращими агітаторами того, що Україна повертає свої території. Того, що Україна не дає забути, чий Крим, чий Донбас, чий Луганськ, чий Херсон і далі, далі по списку. Тому дуже важливо, щоб ці люди приїхали і там розповідали, а вони будуть розповідати. «Мама, давай, собирайся домой», як кричав цей хлопчик на пляжі, це гімн сьогоднішньої Росії, це гімн того, що, власне, відбувається на півострові. Вони звалюють. Росія звалює з українського Криму. І дивіться, зараз виїжджають туристи, потім будуть виїжджати сім'ї військових, а потім виїдуть самі військові. Тому дуже важливо сьогодні продовжувати в такій же динаміці. Нехай росіяни далі безпечно курять на своїх складах, нехай бавовна покриває їхні військові бази, а Україна готується повертати свої території. Для нас принципово важливо зробити це дуже швидко, тому що буде йти зима, нам треба до цього часу вийти уже з режиму війни, максимально пришвидшити повернення наших територій, зробити це Швидко, якісно і дуже розумно, як це роблять насправді наші збройні сили, для того, щоб можна було уже в зиму входити більш безпечно. Так, газу у нас хватить, нам зараз не хватає порядка 5 мільярдів кубометрів газу. Там перша критична точка – це жовтень-листопад, коли почнеться сезон. Сезон, зрозуміло, що почнеться пізніше, не так, як зазвичай. Температура буде в рази нижча, але так, щоб не замерзали. Але є острах того, що вони можуть бити в критичну інфраструктуру. Ну, зазвичай росіяни так роблять, да, щоб пенсіонери вмирали, щоб вмирали соціально незахищені люди, інваліди, тобто понижуючи температуру або зовсім в холод. Тому для нас важливо не дійти до зими в стані війни, а все-таки перемогти їх і вигнати з наших територій. Далі закріплювати це в юридичні гарантії Заходу, закріплювати це в дипломатичні гарантії Заходу. Ну і далі для нас список зрозуміло. Друзі, не хочу затягувати ваш час. Єдине, що вітаю вас всіх з цим прекрасним днем. Дійсно крутий динамічний день, особливо його перша половина. Пам'ятайте, що росіяни будуть бити по нас однозначно, вони не можуть, вони будуть придумати якусь пакосну відповідь. Ну от, але ми не здаємось, ми боремось далі. От, і друга річ, як ви думаєте, скільки мільйонів людей зможуть покрити ось ці росіяни, які виїхали зараз, тікають із Криму від ось цих вибухів, скільки людей вони зможуть покрити і розповісти, що Росія не контролює Крим? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю вам гарного, безпечного дня. Будьте сильні і бережіть свої сім'ї.